Злочинну діяльність викрили оперативники Департаменту боротьби з наркозлочинністю спільно зі слідчими Головного слідчого управління Нацполіції, співробітниками Державної прикордонної служби України та Державної митної служби України. Встановлено, що організував наркобізнес двадцятип'ятирічний мешканець Києва. Чоловік створив та адміністрував ряд телеграм-каналів, у яких здійснювалося замовлення партій заборонених речовин. Крім того, фігурант налагодив канал збуту психотропів, амфетаміну та альфа-пі ві пі до країн Європи та тимчасово окупованих територій України, маскуючи їх у предметах побутової техніки.
Що в рамках даного кримінального провадження буде здійснюватися огляд поштового відправлення. Сувати пломби, будь ласка.
Оплата за товар відбувалася криптовалютою, що забезпечувало додаткову анонімність. Правоохоронці задокументували факти пересилання заборонених речовин логістичними компаніями по Україні та за її межами. Завдяки оперативній роботі вдалося запобігти контрабанді психотропних речовин через кордон. У пункті пропуску вилучено чотири кілограми психотропів альфа-пі ві пі, прихованих у побутовій техніці. дванадцятого листопада на державному кордоні у ході огляду вантажного автомобіля, що належить логістичній компанії, виявлено та вилучено п'ять кілограмів психотропної речовини альфа-пі ві пі, замаскованої в клінінгове обладнання. Загальна вага вилученої наркотичної продукції, яку зловмисник мав намір переправити за кордон, складає понад дев'ять кілограмів, що за цінами чорного ринку становить близько шести з половиною мільйонів гривень.
Вміст двигуна,
Давай, наверное, достанем его.
наявна е, порошко. Ми зазначаємо, що це кристалічна порошкоподібна речовина невідомого походження із різким хімічним запахом. Отже, ось так. Пакунки із кристалічною речовиною е, запаковуються до спеціального пакету.
Організатора протиправної діяльності затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили про підозру та судом підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За вчинене йому загрожує позбавлення волі на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна. Процесуальне керівництво здійснює Офіс Генерального прокурора.